Поговоримо про музику. Вітаю всіх в програмі «Поговоримо про музику». У сонячний весняний день в Івано-Франківську відбувається світлий концерт.
Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.
До нас приїхала Світлана Тарабарова, і перед концертом ще в порожній залі обласного музично-драматичного театру ми будемо з нею спілкуватися. Вітаю вас в Івано-Франківську.
Вітаю вас, Оксаночка.
Дуже раді, що ви привезли сюди позитив, ви привезли світло. І врешті цей позитив, який ви вкладаєте в концерт, мабуть, його зараз бракує.
Бракує людям, так, ми всі втомилися. Ми дуже хочемо, щоб вже наступила весна справжня. Але потрішечки, потрішечки ось таких світлих концертів люди прокидаються, починають співати і якось легше. От пишуть коментарі, дякують. Після концерту люди кажуть, дякую за музику, дякую. І я розумію, що я на вірному шляху. Ущипніть мене, скажіть, що це не сон, бо ти є моя мрія. М-м-м. Я бажаю всім, хто дивиться нас, донестями закохатись хоч раз. М-м.
Нещодавно ви стали кращим автором тексту, наскільки це для співачки вагомо. І я так розумію, що це, це власне, за тексти цих нових пісень, таких дуже насущних, таких злободенних творів.
Для мене, як для композитора своїх пісень, це дуже важливо, що люди помічають. Тому що в слова і в текст я взагалі, кожне слово для мене, ну, воно, воно вагоме, розумієте? Я Для мене це не просто пісня. Якщо я щось співаю, я хочу, щоб людина розуміла, щоб це змінило її життя. Може, якщо одній людині це допоможе, то вже моє життя не просто так. Дуже-дуже рада, що люди помічають. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. А, годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь, корупції схем, брехні, зради досить, хто як не ми? Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Так.
Е, Я пригадую ваш такий дуже емоційний виступ на відборі на фіналі е, Євробачення, так, і не скільки навіть емоційний виступ, власне, як спів пісні, скільки ваші слова, ваше звернення, ваш меседж такий внутрішній до глядача. От тема пісні, яку ви обрали для Євробачення, тоді ще навіть були якісь нюанси, що це, можливо, не зовсім розважальний, е, не зо- не зовсім той конкурс, адже конкурс розважальний, а твір ви вибрали дуже глибокий.
Угу. Е, дякую всім людям, дякую за підтримку на Євробаченні пісні «Ніколи знову». Дійсно, це дуже, це меседж, який на злобу дня, як ви кажете, так. Це крик душі кожного українця і, мені здається, не тільки українця, а й кожної людини в світі. Бо війна, таке слово як війна, не тільки ми зараз знаємо, що таке війна, а й у всьому світі, і діти, і люди. Я взагалі не планувала йти на конкурс Євробачення, і пісню я не писала для Євробачення. Пісня «Ніколи знову», вона була написана у моєму другому альбомі, студійному «Вірю, знаю». І е, мене покликало, ну, е, хто організовував конкурс, відбір, покликали, і я кажу, так, я хочу, дійсно, в мене є що сказати людям, Європі і взагалі світу. Ніколи знову. Ніколи знову він не почує сина сміх. Більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову онуків очі, перші кроки їх. Більше ніколи, більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками. Кожного в світі торкнулась ця люта біда. Ми пам'ятаємо тих, хто не з нами.
Тихо очі назавжди закрила війна. І я тут трішечки не згодна з приводу того, що питання до цієї пісні, що вона не розважальна, тому що ми маємо Джамалу і теж не розважальна пісня.
Ну, там теж були, так, там теж були <laughs> запитання, що, можливо, це не зовсім Євробачення, це такий конкурс. Ну, Європа ж вона, ну, вона далека, начебто, від цього всього, а ви їм тут якісь такі глибокі матерії.
Да. Але я пишаюся вибором українців, я пишаюся вибором, я пишаюся, що на сцені Євробачення в цьому році вийде неймовірна жінка, неймовірна співачка з неймовірним енергетикою взагалі. І вона такі меседжі, як вона ж теж співає про те, що досить вже крові, досить взагалі цього насилля. Ну, люди, ми ж все ж таки не в, пещ... в печері живемо, ну, може, досить вже за зброю, ну, якось так. Тому я пишаюся і ні, ні трішечки не жалкую, і взагалі вважаю, що Україна в цьому році просто, ну, буде виглядати неймовірно круто на Євробаченні.
Зараз травень, восьме травня, дев'яте травня, от якраз ці дні, ніколи знову, так, це, і цей меседж піднімається як ніколи, так, от в цьому році і минулому, тому що Україна знову знає, що таке війна.
восьме травня.
І ніколи знову стосується як Другої світової, як, як всіх воєн, врешті, які були, як, так і цієї. Концерт світлий, концерт позитивний. Чи берете ви «Повертайся живим», чи берете ви ніколи знову в цей концерт, чи нагадуєте ви глядачеві?
В концерті ми будемо багато спілкуватися, багато співати і сумувати, і веселити. Тобто ми будемо жити, одним словом. Світлий концерт не означає, що я буду співати тільки позитивні світлі пісні. Ні, бо то буде неправда. Тому що наша з вами реальність зараз не дуже яскрава. Але кожна пісня в кінці має свій світлий кінець і таку надію, промінь надії, на який ми і повинні звертати. Тобто, звичайно ж, я буду співати і «Повертайся живим», «Хочу жити без війни», і «Ніколи знову», і «Мір всім», і «Ми віримо в любов», і «Починається весна», і «Світло в тобі». Ну, тобто, взагалі, двадцять одна пісня, тому будемо жити.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся Повертайся живим.
Мені цікаво зараз, можливо, це таке питання провокативне, але кажуть, що людина пише пісні так, як вона думає. Ви стали думати українською мовою. Це коли це сталося і чому?
<laughs> Так, я із міста Херсон, і взагалі моя, моя сім'я спілкується російською. Взагалі, ви знаєте, що маленьке містечко наше, там, ну, здебільшого люди розмовляють російською. Але е, я не стала писати зараз. Просто мої пісні українською зараз почуті. Я і до війни, і до всіх цих страшних подій. В мене була вже пісня «Гордість країни», декілька років їй вже, «За сонцем небом». Тобто я писала українською, але просто не так брали на, на радіостанції. Розумієте, ми ж не цінували свого, а я завжди відчувала якусь енергетику, що то моє. Мені дуже подобається писати українською, тому що, ну, вона лікує якось.
Я і ти, і стомлене асфальтом авто, я і ти, коли не бачить ніхто. Ми тікаємо з міста, і весь світ вмить зникає для нас, неважливим стає для нас обох час. Ми запалюємо світло. М, ай-яй-яй-яй-яй.
Але і російською теж. Я ж я ні від чого не відрікаюся, я люблю все, все в собі. І бажаю такого стану кожному українцю.
Світлана, ви починали з телешоу свою кар'єру, ви починали з проєктів, де, здавалось би, не настільки можна виявити, ну мені так видається, от те, яким ти є. Десь вони ліплять образ потрібен, який потрібен режисерам, який потрібний. Потім був проєкт, знову ж таки, спільний, і знову таки проєкт, так, Ріало. Тобто зараз ви викристалізували себе, чи, чи все-таки ви були, от, ви чекали тої миті, коли ви зможете бути собою повністю?
<laughs> Дійсно, дякую за це питання. Дійсно, взагалі мені щастить на людей. І те, що я потрапила в сімнадцять років на таке велике чудове шоу, те, що мені дали шанс, я дуже вдячна за нього. Але я відчувала, в мені то було вже, я вже писала багато пісень, і... але ті пісні були тоді нікому не потрібні, розумієте? Я мріяла, мріяла, поки зможу відкрити крила на повну і сказати людям, заспівати те, що у душі. Але то кльовий був такий, знаєте, період життя.
Досвід.
Неймовірні, да, досвід. Неймовірні люди, неймовірні дівчата, з якими ми і досі спілкуємося, ну, просто кльові. І не жалкую, а тільки вдячна. То така школа, знаєте. І Я інколи думаю, якщо б от все одразу, да? Одразу була кар'єра сольна і одразу така, може, я б не була тою Світланою. Да. Тому що через перешкоди ти викристалізовуєш свій характер, свій, свій стержень. І ти вже чітко, мені двадцять п'ять зараз, і я в двадцять один багато речей ще не розуміла. Ще, ну, по-інакшому відносилася, да, до, до якісь там про кохання, да, там пісні, там, розбите серце, ще щось. А зараз я розумію, що якщо людина не твоя, да, от візьмемо любовну тему, якщо людина не твоя, просто відпусти, без негативу, ну, тому що немає ніякого сенсу. В нас на п'ятдесят відсотків чорного, п'ятдесят відсотків білого. І яку сторону ти зачіпаєш у людини, та сторона тобі і відгукується. Да. І тому це десь у двадцять два я зрозуміла, да, і з того часу і пісні інші, тексти інші, книжки, да, теж багато, багато, музика. Вона набирає, набирає, набирає. І от зараз двадцять п'ять, і я вже стою на сцені, бачу людей, ми співаємо разом про головні речі в нашому житті. Про любов, про мир, про надію, про якісь такі глобальні, а не міні-речі.
Зможемо ми волю свою відстояти. Зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати.
Мусимо ми.
Зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже, чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Чи можете ви сказати, які люди або події от зробили вас іншою? Я не маю на увазі особисті речі, я маю на увазі глобально. Ви кажете книги. Можливо, це були якісь книги, можливо, це були якісь реальні люди, котрі зустрілися. Ви кажете, що дуже було їх багато хороших. Що вас змінює?
Люди. Люди надихають і змінюють. Ем, так якось склалося по житті, що я спілкуюся з може, трохи старшими за мене. І досвід мудрих людей, вони як вчать кожного дня. Ну, я не знаю, як це сказати.
Ну, це дуже добре вм- вміти розуміти в молоді роки, що це досвід і що це мудрість.
Досвід. Батьки. Звичайно ж, все йде з родини. Я дуже вдячна, мене просто, у нас така сім'я, дуже дружня, і я дуже сумую за ними. От зовсім скоро вже концерт в Херсоні, там всі чекають, і я, і я вже написала пісню батькам, я вже хочу її заспівати, і це для них буде все сюрприз, сюрприз такий. Ну, тобто, кожен день я дякую, що я тут. Дякую, що в мене є це життя. І вже зараз, знаєте, інколи сумую, що так вже швиденько роки летять. <laughs> Так, всі сміються, але я вже зараз це розумію, що треба жити сьогоднішнім днем і писати багато, щоб залишити слід по собі. Бо
Е, Я сподіваюся, що сьогоднішній день проживуть разом з вами і наші глядачі, поживуть, проживуть в світлі і в позитиві. Я просто відчуваю цю енергетику. Ми сьогодні познайомилися вперше, але я е, скажу вам, що це якесь таке, я от підзарядилася так, від цієї людини. От ви приходите на концерт і ви берете цю енергію собі. Е, цей позитив, ця весна, нехай вона буде у вашій душі, і нехай ще дуже-дуже багато всього доброго станеться з вами.
тільки з Божою силою і з допомогою людей. Дякую, що ви є, ви неймовірна. І дякую, люди. Приходьте на концерт. Взагалі на всі концерти ходіть, бо музика, вона лікує. Багато українських виконавців до вас їдуть, я бачила. Класних, кльових, з крутими концертами. Їдьте.
Ну а нас не забувайте дивитися щосуботи. Це була програма «Поговоримо про музику». Зустрінемось в ефірах Галичини.
Ніколи знов він не почує сина сміх. Більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову онуків очі, перші кроки їх. Більше ніколи, більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками. Кожного в світі торкнулась ця люта біда. Ми пам'ятаємо тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Ніколи знову, ні, більше ніколи. Він не відчує її ніжність рук, Вона сонце ранкове, ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні. Ніколи знову, навіть не встигла сказати так, більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову. Та наречена тепер білий птах шукає шлях додому, але більше ніколи. Лихо минає, біль лиш з роками, стрічкою знов на граніті нові імена. Ми пам'ятаємо тих, хто не з нами, тих, кому очі назавжди закрила війна. Never again, no, never no more. He will never feel a delicate touch, no sunrise for her. Never again, please, never no more. In honor of yours, red poppies bloom, remind me of you. Ніколи знову, ні, ні. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні.